Унаслідок нічної атаки в окупованому Криму на військовому аеродромі «Бельбек» уражено заправну станцію. Про це сповіщає видання «Astra». Йдеться, що вночі над Кримом нібито збито 5 оперативно- тактичних ракет «ATACMS». Видання уточнює, що не було уражено як мінімум одну із ракет. Вона поцілила по заправній станції окупанта на аеродромі «Бельбек». Здійнялася пожежа. Попередньо постраждалих немає. Партизанський рух «АТЕШ» повідомляє, що на аеродромі було влучання по головному складу ракетно- артилерійського озброєння. Нагадаємо, минулої ночі аеродром зазнав ракетної атаки. За інформацією ЗМІ, під удар могли потрапити російські винищувачі МіГ-31.